Щорічно 24 травня у всіх слов'янських країнах відзначається День слов'янської культури та писемності. В цей день урочисто прославляються святі рівноапостольні брати Кирило і Мефодій, слов'янські просвітителі, творці слов'янської азбуки, проповідники християнства, перші перекладачі богослужбових книг на слов'янську мову, канонізовані не тільки православною, але й католицькою церквою. Брати Кирил і Мефодій походили із знатного і благочестивого роду і проживали в місті Солунь в Македонії, теперішня Греція. У слов'янського народу писемність. Історичні документи свідчать, у слов'ян писемність з'явилася досить рано. Символи мали примітивний вигляд, найпростіші знаки у формі рисочок і зарубок, які були непридатними для складних документів. Князь Ростислав, що очолював Великоморавське князівство, звернувся до візантійського імператора Михаїла з проханням прислати вчителів, які знають слов'янську мову, щоб його народові переклали Святе Письмо. Кирило, який з малих років виявив великі здібності і досконало опанував всі науки свого часу, а також вивчив багато мов, на основі грецької створив слов'янську абетку. Він істотно і змінив грецьку абетку, щоб більш точно передати слов'янську звукову систему. Крім того, брати греки переклали слов'янською мовою Євангеліє, Апостол, Псалтир і Старий Завіт. Кирило заповів брату своєму Мефодію продовжувати їх спільну справу – просвітництво слов'янських народів світом істинної віри. Кирилиця проіснувала майже без змін до часів Петра Великого, при якому 11 букв були виключені з алфавіту. Новий алфавіт став бідніший за змістом, але простіше пристосований до друку різних громадських ділових паперів. Він так і став називатися громадським. У 1918 році була проведена нова реформа алфавіту, і кирилиця втратила ще 4 букви. Дещо загубилась яскравість словенської писемності, подарована солунськими братами. Створення власного самобутнього слов'янського алфавіту кирилиці поклало початок утвердженню культур слов'янських народів як рівноправних серед інших європейських культур. У цьому полягає велика історична заслуга братів Кирила і Мефодія.